Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому православному каналі. Ми продовжуємо серію наших пізнавальних відео про митарства душі і сьогодні поговоримо про 14-те митарство – випробування за гріх блуда. Це один із найпоширеніших і водночас найнебезпечніших гріхів, бо багато людей не усвідомлюють його глибини і тому не каються в ньому належним чином. Часто гріх блуда зводиться лише до подружньої зради, але святоотцівське вчення церкви відкриває значно ширше розуміння цієї пристрасті. Тому важливо прямо назвати ті гріхи, за які душа дає відповідь на 14-му митарстві, щоб кожен міг побачити, в чому саме йому необхідно каятись. До явних гріхів блуда належать такі гріхи, як порушення подружньої вірності, співжиття без вінчання, розбещені і неприродні зв'язки, самооскверніння, навмисне збудження пристрастей, нескромна і надмірно відверта одежа, що спокушає інших, двозначні слова, жарти і жести, що спокушають ближніх. Усе це є гріхом не лише проти чистоти тіла, але й проти самого Бога. Святе Письмо прямо навчає: тіло ваше є храмом Святого Духа. Коли людина оскверняє тіло і душу блудом, вона зневажає дар Божий і використовує те, що посвячене Богу, для служіння пристрастям. Святі отці говорять, що блуд є особливо тяжким гріхом саме тому, що через нього людина грішить проти Бога у власному тілі, віддаючи храм Божий не Творцю, а гріху. Святитель Іоанн Златоуст навчає, що той, хто живе в нечистоті, сам відлучає себе від благодаті, бо не може поєднати храм Божий і життя у Бозі і служінням пристрастям. Однак православна церква наголошує, гріх блуда не обмежується лише зовнішніми вчинками. Його корінь у думках, уяві і бажаннях. Добровільне прийняття нечистих помислів, фантазій, уявних образів, свідоме повернення до них у пам'яті, внутрішня згода з гріховними бажаннями – усе це вже є гріхом перед Богом, навіть якщо людина не дійшла до явного падіння ділом. Особливо небезпечним цей гріх стає тоді, коли людина перестає з ним боротись і починає вважати його природним, неминучим або просто сучасним. Звичка до внутрішньої нечистоти поступово притупляє сумління, послаблює молитву, охолоджує страх Божий і віддаляє душу від живого спілкування з Богом.
Тому на сповіді необхідно каятись не лише в явних гріхах ділом, якщо вони були, але й у гріхах помислами, у внутрішній згоді з пристрастю, у небажанні боротися і недбалості духовного життя. Без подробиць, але чесно, без самообману, бо саме за це душа дає відповідь на 14-му митарстві. Наприкінці слід сказати про головне. Християнське життя неможливе без прагнення до чистоти серця. Людина не може жити свято в усьому іншому, якщо свідомо перебуває в гріху блуда, ділом або думками. Там, де немає чистоти, немає цілісності духовного життя. Саме тому церква невпинно закликає нас до стриманості, трезвіння і покаяння, пам'ятаючи, що лише чистим серцем можна побачити Бога. 14-те митарство нагадує нам, що чистота – це не абстрактний ідеал, а конкретний духовний подвиг. І той, хто щиро кається, визнає свої немочі і прагне жити за Євангелієм, не залишиться без милості Божої. Бо Господь прийшов не до праведників, а до грішників, щоб очистити, зцілити і спасти.